У Чернівцях відбулась 51-ша сесія міської ради. Порядок денний складався з 44 питань, левова частка яких земельного характеру. Проте найбільше та найдовше депутати обговорювали перенесення автовокзалу на вулицю Руську, призначення нового керівника Калинівського ринку, а також підвищення тарифів у маршрутках. Розпочали засідання сесії міської ради з хвилини мовчання за загиблими буковинськими військовими на сході нашої держави. Потім до зали внесли рушник єдності. Цей оберіг, який вишивали по всій Україні, залишиться у Чернівцях. А далі народні обранці взялися за політичні питання. Представили нового депутата, списочника регіонала Олександра Мадея, який і склав присягу.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Після цього депутати почали вносити свої пропозиції до порядку денного. Дмитро Сірман звернувся до всіх присутніх із проханням допомогти добудувати храм святих апостолів Петра і Павла, що у Садгорі. Наріжний камінь був закладений ще 3 роки тому, а зведення цієї святині затягнулося.
При будівництві головного православного храму Святого Духа чи синагоги, тепер кінотеатр Чернівці, більше 100 років тому вся громада міста, в тому числі влада, брала активну участь незалежно від конфесійної належності та жертвувала значні кошти на будівництво культових споруд. Тому, взявши за основу гасло нашого міста «Спільними зусиллями», просимо всіх християн і просто небайдужих городян долучитися до будівництва храму.
А тим часом за вікном сесійної зали відбувся пікет перевізників, які вимагали збільшення тарифів на проїзд у громадському транспорті, а також скасування проїзних соціальних квитків. 3 роки малозабезпечені чернівчани безкоштовно їздили маршрутками з 10 до 15 години. Проте нинішня провладна більшість, як виявилося, на боці заможних перевізників.
І сьогодні міська влада використовує технологію так званих 100 підписів. Спочатку вони збирають 100 підписів на підтримку Юрія Ватаманюка в якості директора Калинівського ринку. Потім вони збирають 100 підписів за те, щоб скасувати соціальні проїзні квитки. Далі діє технологія створення бутафорних робочих груп, в яких більшість на стороні перевізників і точно не на стороні простих людей.
Чернівецькі перевізники запропонували свої тарифи у маршрутних таксі. Апетити дійсно вражають. Ціни за проїзд у маршрутках вони хочуть збільшити до 5 гривень. Депутати такими діями власників фірм автоперевезень обурені.
Коли приватне підприємство має можливість купити автобуси за 50 тисяч умовних одиниць, а ми купили два тролейбуси там за 7 тисяч, то якось оце мені не в'яжеться.
Зробивши хід конем, Олексій Каспрук доручив вирішити непросте питання із соціальними проїзними квитками, врегулювати збільшення тарифів у маршрутках Володимиру Башлею, який, власне, і ініціював впровадження у Чернівцях пільг для малозабезпечених громадян.
Тоді делегуйте мені право складати акти на перевізників, які відмовляються безкоштовно провозити малозабезпечених людей. Після трьох таких складених актів делегуйте мені повноваження розірвати угоду з перевізниками.
Будь ласка, делегуйте мені, будь ласка, право і комісії затверджувати конкурсні умови на визначення перевізників. Врешті-решт, визначіть нашу комісію і мене особисто тоді відповідальним за укладання угод з перевізниками. І повірте тоді, таких питань і мітингів перед міською радою не буде.
На цьому питання соціальних проїзних квитків на сесії закрили, але не тему перевезень. Далі говорили про розміщення автовокзалу з торговельним офісним центром та супутньою інфраструктурою на місце колишнього заводу «Гравітон».
Якщо сьогодні ви хочете відновити славу заводу, серйозну славу і так далі, ситуація по відновленню військово-промислового комплексу України як ніколи актуальна. Але якщо ви хочете займатися автостанційною діяльністю, то, будь ласка, ми не претендуємо на монополізм. Будь ласка, для цього не потрібно додати 3 гектари землі до існуючого комплексу, а просто взяти і збудувати автостанцію Герцаївського напрямку, яка дуже потрібна людям на сьогоднішній день.
Вислухавши всі за і проти, питання розміщення автовокзалу перенесли. Стало відомо, що з 10 червня 160 маленьких луганчан перебуватимуть у Чернівцях. Житимуть ці діти у військовому спортивному ліцеї. Вже затверджена програма відпочинку хлопчиків та дівчаток, медичний супровід працівників психологічного центру, харчування та дозвілля. На утримання переселенців депутати виділили 350 тисяч гривень. Окрім того, шістьом родинам також надали матеріальну допомогу як сім'ям загиблих воїнів.
Кожна сім'я повинна отримати по 100 тисяч. Для бюджету це вильється майже в 120 тисяч кожному. Це сума 700, 720 тисяч. Досить є значна, але ми вирішили, що це є якраз ті витрати, які повинні бути першочерговими.
Справжній розпал пристрастей у сесійній залі викликало питання щодо Калинівського ринку. Напруга почала зростати з незаконного встановлення 30 торговельних палаток одним із депутатів міськради. З приходом нового керівника Калинки вже розпочинають працювати старі схеми відмивання коштів.
Мені телефонують підприємці Калинівського ринку про те, що почастішали випадки в'їзду на територію ринку без оквиткування. Тому, на мій погляд, починаються десь, можливо, з чогось небачення або небажання побачити старі схеми в'їзду на ринок та відмивання тіньових коштів.
Аби контролювати діяльність Калинки, депутати створили наглядову раду. До неї увійшли Юрій Ватаманюк, Василь Ткач, Іван Боднар та Василь Максимюк. Народні обранці вимагали від міського голови офіційно представити нового керівника Калинки, аби він розповів план розвитку цього підприємства, оскільки це питання було внесене до порядку денного. Однак Олексій Каспрук заявив, що Святошнюк представиться дещо пізніше.
Шановні депутати, ви що, не хочете бачити новопризначеного директора найбільш прибуткового підприємства комунального? Про що ви говорите?
Звісно, Валерій Миколайович, ну є порядок.
Що ви ховаєте людину? Покажіть, нехай вона не бачить.
Чому? Чому ми проголосували за це питання, ви його зараз не ставите? Ви замовчуєте його. Чому ви приховуєте?
Після довгого обговорення та підвищення тонів у міській раді Олексій Каспрук таки офіційно відрекомендував нового керівника Калинівського ринку. Депутати йому влаштували справжній допит із пристрастями. Пізніше народні обранці знову перейшли до своїх улюблених земельних питань порядку денного.